Зоя Олександрівна, ви в салоні порівняно недовго, але вдома у вас є вже теплова кераміка, правильно? Є якісь певні результати.
Да.
І тут ви, так як ви наставник, ви запросили
Людочку.
Людочку, да? У вас є 5 чудових подарункових процедур на платформі. Ви їх пройшли і маєте вже якийсь результат. Дуже хочете поділитися з нами.
Да, у меня такая радость.
Да, розкажіть.
Я сегодня заметила, что у меня пропали вены на ноге. Такие были вены, прям вся правая нога была в венах таких толстых.
Права нога,
Вот, да, вот тут, вот тут ноги такие, да, да.
отут були вени такі. Скільки років вже, Зоя Олександрівна?
Ну, уже, наверное, давно уже, я не знаю, ну, давно.
Ви просто не звертали увагу?
Да.
Ну, воно якось вам заважало?
Нет, нет.
Ні? Не боліли?
У меня только под коленкой тут был как синий, синий такой сгусток синий был. Потом он пропал, и те вены опустились вниз.
Ага. А, і вени виперлись там знизу.
Да, и такие толстые, прям вот как палец большой, вот такие толстые были.
Угу.
Сегодня я одеваюсь, смотрю.
Ви пройшли 5 процедур по 15 хвилин на платформі.
Да.
І сьогодні звернули увагу.
Только заметила, что нет у меня вен. А я говорю: "Катя, может такое быть?" Она каже: "Да". Я говорю: "Боже, такая рада я вообще".
Та ви що?
<laughs> Да, нет вен.
Ви задоволені дуже?
Я Кате показывала только что чистая нога, нет вен.
Супер! Ми раді.
Представляете? Это вообще, как вообще такая радость.
А б хотіли б ще проходити такі процедури?
Конечно.
Ну, звичайно, да.
<laughs> Да.
Профілактику робити, да?
Да.
А можете нам ножку показати?
Да.
Ну, ми, правда, не бачили її до цього.
Вот тут у меня был сгусток такой синий, а вот тут были вены такие толстые.
Так.
Вот бачите, только следы остались.
Тільки трошечки залишилось, так.
Вот, да, такие следы. Вот тут толстые были, такие вот, как палец, такие вены.
Ого.
Да.
Угу.
И це не стало вен. Вот то счастье, мне такая радость.
Супер. Дивіться, наскільки, вертайтесь до нас, наскільки потужна платформа, от ми завжди говоримо, що за 5 процедур у вас такі шикарні результати, дівчата.
Да. Да.
От бачите, ви і запросили Людмилку, зробили гарну справу, вона теж задоволена, да, є певні результати, і у вас за 5 днів шикарні результати.
Да, я такая, ой, такое счастье.
Варто запрошувати, дівчата?
Да.
Да. І от доносити цю інформацію навіть до своїх друзів, яких ви хочете запросити стосовно платформи. Навіть 5 процедур творять чудеса. Бачите?
Да, я даже не ожидала.
Да?
Я вообще в шоке сегодня.
Не очікували.
Я, может, это не та нога, думаю, ну, а там не было ноги. Да, думаю, может быть, я не на ту ногу смотрю.
Поміняв хтось, да, вночі?
<laughs> А все-таки случилось, боже, счастье.
Супер, ми вас вітаємо. Дякуємо вам як наставнику.
Дякую, дякую, дякую.